Доброго дня! В цьому відео розглянемо нову можливість налаштування мови для інтерфейсу адміністративної панелі Control Plane. Тепер адмінпанель, окрім української, доступна також і в англомовній версії. При створенні нової платформи за замовчуванням встановлюється значення UK, тобто українська мова. Це значення відображене в розділі «Загальна інформація про платформу». Нагадаю, як в цьому випадку виглядають сторінки в табах керування платформою та реєстри. Тепер розглянемо, яким чином адміністратор платформи може змінити мову адмінпанелі безпосередньо в Control Plane при редагуванні налаштувань платформи. В керуванні платформою в режимі редагування з'явилась нова таба «Загальні». При переході на неї відображається розділ «Локалізація», в якому розміщене поле «Мова інтерфейсу». Обрана мова також визначає відображення на інтерфейсі адмінпанелі дати та часу, формату чисел та інші, залежні від регіону параметри. Тому в полі «Регіональний формат», у недоступному для редагування вигляді, відображається відповідний до мови формат. Зараз для платформи встановлено українську мову. Тому в полі «Регіональний формат» відображається значення «Україна». Змінимо поточне значення на англійську. Значення в полі «Мова інтерфейсу» змінилось, разом з ним змінилось значення параметру «Регіональний формат». В процесі підтвердження запиту також бачимо зміну значення для параметру мови. Після застосування запиту бачимо, що усі сторінки в Control Plane відображаються англійською мовою. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.